Скасування заборони на удари західною зброєю по Росії уже дає перші результати.
Это безусловный успех, я вас поздравляю.
В мережі уже поширені фото та відео, де зафіксовано підсумки успішної атаки хаймерсів по російських ЗРК типу С-300 та С-400, які були розташовані в Білгородській області, десь за 60 кілометрів від нашого кордону з Ерефією. Було знищено дві пускові установки та машини забезпечення, а також була виведена з ладу радіолокаційна станція цього комплексу.
З одного боку, ми розуміємо так, що ворог вивів на бойові позиції надзвичайно високу кількість людей. Тривають бої, надзвичайно складна ситуація на Покровському напрямку, але є таке відчуття, що яке називається простою мовою стратегічна невизначеність. Так? Тобто ми не можемо зрозуміти, ну принаймні я думаю, ви знаєте, але не скажете, тому що це може бути державною таємницею. Ну, одним словом, де ворог намагається реалізовувати свої плани так званого генерального наступу. Ну, якщо виходити з теперішньої ситуації на лінії фронту, яку би ми і просили вас охарактеризувати.
На цю хвилину фронт перебуває у відносній вогневій рівновазі. На мій погляд, противник стратегічних цілей перед собою не змінив, виходити на адміністративні кордони Донеччини, а також утримати плацдарм на Харківщині, можливо, вдасться до такої самої калькованої операції по Сумщині. Але з огляду на те, що нам уже дозволили бити зброєю натівських зразків по території Російської Федерації, є надія, і навіть не надія, а шанс, що по Сумщині такий плацдарм їм утворити не вдасться.
Пане Петре, ви згадали про те, що наші збройні сили зараз матимуть можливість уражати ті чи інші цілі на території Російської Федерації. Але якщо правильно ми трактуємо заяви Білого дому, то йдеться про використання хаймарсів, артилерії, але не йдеться про застосування далекобійних ракет і, знову ж таки, тих же ж атакамсів. Як ви думаєте, наскільки цей дозвіл, обмежений дозвіл, дозволить українській армії змінити ситуацію у нашу користь?
Ну, я би не сказав, що ситуація буде змінена кардинально. У нас покращуються умови для винищення противника у глиб їхньої території. Особливо ціннісним є дозвіл, що можна застосовувати ракети Storm Shadow на їхню оперативну дальність. Нагадаю, що та версія, котра у нас є, це 250 кілометрів, а в цій зоні точно є ціла мережа аеродромів, де в першу чергу перебуває армійська авіація, скажімо, гелікоптери. І це направді дуже зручна і правильна ціль. М142 «Хаймарс», головний боєприпас М31А1 і М31А2 – це 84 км завдання ударів, у першу чергу з класичною фугасною боєголовкою у 90 кг. Направду дуже потрібен атакамс. Чому? Тому що головна маса війська знаходиться на відстані більше, ніж 90 кілометрів. Вони розосереджені лісах, і діставати їх можна там тільки касетною частиною. Така ракета є на 164 кілометри М39, 950 субелементів М74. Коли ракета заходить на ціль на висоті 30-40 метрів, вона розкладається і отакі невеличкі кульки, уявляємо собі мандаринку, начинену високоенергетичними вибуховими речовинами у металевому кожусі, у її діаметр 500 метрів, і коли це все вибухає, то пелена осколків у кількасот тисяч. І це би допомагало висікати їхню піхоту як таку. Правда, також дуже добре, що є цей дозвіл, бо класична артилерія – це до 30 кілометрів, а вже цей маленький харківський плацдарм тепер по-справжньому відчує проблеми із логістикою.
А пане Петре, кабами якось з кабами будемо мати можливість боротися? Чи це рішення ніяк цієї проблеми зараз не вирішує?
Вирішує, є рішення F-16, вирішує проблему F-16К.
Вирішує?
Каби – це 70 кілометрів. Отже, умовно, Харків до кордону 40 кілометрів, Су-34 має виходити на велику висоту 15 кілометрів і наближатися до 30 кілометрів до кордону, щоб цей КАБ по діагоналі пішов. Збити сам КАБ практично неможливо, ну, принаймні поки що немає специфікованої літератури, щоб зрозуміти, чи це можливо, бо, у принципі, все на місці не стоїть. А F-16 має на борту до 6 ракет AIM-120 «Амрам» або РБ-99, і шведи вже підтвердили, що їх передадуть, це 180 кілометрів. І от обчисляємо, на які рубежі має вийти F-16, щоб гарантовано уразити Су-34. Нагадаю, що як тільки взяли на приціл Су-34 і в його бік полетіло 2, 3, 4 ракети, він приречений. Якби за умовний місяць ми їх збили, ну хоча б 20-30 одиниць, вони точно перестали б їх застосовувати. Чому? Їх всього у строю 80, а за минулий рік до строю поставили 6. А в лютому з допомогою патріотів, що це набагато важче, ніж F-16, ми збили більше десятка.
Пане полковнику, є така новина. Точніше, у мережі опублікований відеозапис, на якому зафільмована пожежа та оприлюднені фото ураженої техніки. Ну і цитую зараз коментар до даного відеозапису. Знищена частина ЗРК С-300, С-400 у Білгородській області на території Російської Федерації. Так, розуміємо, що не мов би пішли добрі сигнали щодо дозволів на використання західної техніки поза межами нашої території. Так, ну, коли ми не говоримо лише про тимчасово окуповані землі. Ну і відповідно, як це може змінити ситуацію на лінії фронту? Чи ворог просто буде намагатися відтягнути свої логістичні і інші центри на 150-200 кілометрів?
Дуже слушна думка, і оце відтягнення – це ускладнення життя і підняття вартості самого забезпечення. Але це ще не є той переломний момент, який по-справжньому може щось змінити у ході цієї війни. У ході цієї війни по-справжньому міняє логістика. Це коли би ми почали нарешті пити на далеких відстанях залізничні ешелони. Не один-два, а десятками на тиждень. От тоді так, по-справжньому би щось мінялося. Але для цього потрібні не кілька десят далекобійних ракет, а кілька сотень, а то і добра тисяча.
А от, до речі, про атакамси далекобійні. От The Economist пише про те, що Крим стає смертельною пасткою для кремлівських військ. І, власне, через те, що ми отримаємо балістичні ракети «Атакамс» з дальністю дії 300 кілометрів, означає, що тепер Україна може вразити будь-яку ціль в окупованому Росією Криму, причому смертельно. Ось так пише The Economist. Хотіли би вашої думки, чи вважаєте дійсно, що Крим тепер став пасткою для російських інтервентів, і ми вже маємо усі наявні ресурси для того, аби вибивати ворога з окупованого півострова?
Нічого нового не скажу, якби дійсно зуміли упідводнити Кримський міст, але ще раз, щоб ця ціль була вартісною, щоб ми дійсно могли її бити, нам треба кілька десят ракет «Атакамс», кілька десят ракет тих самих наших, уже підтверджено, що Р-360 «Нептун» може працювати в режимі поверхня. Поверхня, ми додаємо сюди Storm Shadow і, звичайно, величезний безпілотний залп. Сукупно, щоб міст по-справжньому перестав бути функціональним, має бути залп не менше, ніж 100-120 одиниць переліченої техніки. І найголовніше, треба брати під вогневий контроль ремонт мосту. Отже, таких ракет має бути багато. І через якийсь час Крим точно удушиться. Плюс, якби ще дали до F-16 далекобійні ракети AGM-158 JASSM, з допомогою яких можна було би допотопити великі десантні кораблі, близько 6 одиниць проекту 775 і проекту «Тапір». Вони мають. Перший проект бере до 500 тонн вантажів на борт, другий до 1000. Це доволі багато. І всі можливі баржі, які можуть туди щось вести, також треба топити. Плюс тими самими F-16 закривати небо, щоб важкі літаки, такі, скажімо, як Іл-76, а це до 40 тонн вантажів, також не могли туди рухатися. І за кілька місяців, підкреслюю, не швидше, за кілька місяців дійсно Крим почав би задихатися, особливо те, що стосується Перекопу і Чонгару, бо звідти йде живлення південного плацдарму. І це вже були би перші передумови для того, щоб південний плацдарм обвалювати.